Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні записую відео на свою нову лінзу Ring Spray 35 1.6. Це лінза друга, перша була 25 мм, але там 1.8 діафрагма, тут 1.6. І зараз діафрагма повністю відкрита 1.6. Витримка відповідно 1/200 я поставив, тому що 1 сота був пересвіт, 1/200 нормально. ISO 100, 50 кадрів на секунду, Full HD, знімаю в приміщенні без будь-якого освітлення. І сьогодні знову рубрика, продовження рубрики «Шахраї на OLX» або OLX печалька. І сьогодні ця печалька буде стосуватися ось цієї камери. Це Nikon coolpix S3100. Як ви всі знаєте, я купляю ці камери на OLX, роблю про них відео. Думаю, воно буде корисне, звичайно ж, українцям на українській мові, намагаюсь максимально розповісти про такі камери. І потім, коли відеоролик готовий, я ці камери продаю для того, щоб придбати наступну якусь фотокамеру. Так от, цього разу я зробив на цю камеру відео і теж закинув на OLX. Відразу знайшовся купець, відразу знайшлося два купця. Один із них це купець, який у мене раніше купував дві камери PowerShot SX 120 і 150. Він придбав і, побачивши цю камеру, він теж замовив. І, однак попередні камери він оплачував відразу, а цю камеру OLX доставка через нову пошту, однак з оплатою на місці. Я ні про що не думаючи, запакував її гарно, запакував її ось в таку коробку. Така коробка у мене була. Додатково ще одна коробка. І відіслав. Ця камера простояла у Києві на новій пошті 3 дні. На четвертий день мене це здивувало. Прийшло повідомлення відмова в отриманні. Я був в шоці. Що не так, ця камера ніби чудова. І він мені пише, що ніби батарейку ви що не заряджали. Ось цю батарейку. Я пишу, заряджали дуже трошки, тому що не було світла. Якщо вона розрядилась, треба, значить, підзарядити. А він типа пише мені, що я цю батарейку пробував там зарядити якимось зарядним невідомим. Коротше, <laughs> довго розповідав. І вона не зарядилась, я того це все відмінив і вертаю вам назад. Ну окей, думаю, в крайності верне назад, клієнти на цю камеру завжди є, вона безпроблемно, продається легко. Прийшла до мене ця фотокамера, я її забрав і зараз покажу результат. Ця батарейка дійсно абсолютно ось.
Вона не запускає цю камеру. Окей, типу без проблем, можливо, ці батарейки ж старі. Тому ось в мене нова батарейка, нехай буде що китайська, проте вона нова. Заряджаємо. Все. Розфокус. І ззаді на матриці, отут збоку, через всю матрицю йде полоса. Про що це говорить? Це говорить про те, що, можливо, ось ця батарейка запустила цю камеру трошки. Об'єктив почав виїжджати, і вона тут же погасла, тому що батарейка була слаба. Видно, цей чоловік, недовго думаючи, замість того, щоб в крайності відіслати мені отак, як є цю камеру, взяв і силою задавив цей об'єктив. Він зараз легенько заходить, до речі, ось, будь ласка. Ось. І він защолкується. Проте він нажав засильно і, виходить, він цим об'єктивом надавив на матрицю. В результаті тут через весь дисплей слід, і ця камера вже непридатна для експлуатації. Немає вже ніякого фокусу, немає ніяких можливостей робити якісь фото чи відео. Камера навіть не може сфокусуватися. Все. Ось така ситуація, так що я потрапив на гроші. Ось такі у нас люди. Ось так ви можете попасти, відсилаючи чергову фотокамеру потенційному покупцеві. І ви нічого не докажете, тому що ви її відсилали, ніхто ж не знає, як ви її відсилали, так само і отримали. Знаєте про результати лише ви. Так що, ось така ерунда. Для чого чоловік це зробив таке, я не розумію. Він або просто не знайомий з такими мильницями і не знає, що не можна нажимати на об'єктив, або зробив це спеціально, думаючи, що я займаюся бізнесом на цій справі і, можливо, в нього теж бізнес є у цій сфері, і він вирішив таким чином помститись конкурентові. Не знаю, для чого це зроблено, однак на факті ця камера, матрицю можна викидати, а ціна матриці з об'єктивом рівносильна в покупці нової беушної камери. Тому наразі не знаю, що з нею робити. Можливо, закину її як запчастину. Може, гривень за 300, за 200 хтось купить. В противному разі це подарунок на ялинку. Ось тако.
Nikon coolpix S3100. Ось така то ситуація. Так що будьте уважні, дивіться, з ким ведетесь, і максимальну інформацію про потенційного покупця краще знати. А ще краще її продавати, звичайно, з рук в руки. Тоді ви 100% контролюєте ситуацію. Я не сконтролював. Окей, дякую, всім гараздів.